Слава Ісусу Христу! Продовжуємо розгляд книги «Листи Крутеня», і ми помаленьку наближаємося до середини. Не знаю, як вдасться мені виходити теж на зв'язок, але вірю, що вдасться нам і далі продовжувати розглядати цю книгу і пастки, небезпеки, які можуть на нас чекати від ворога, від диявола, від сатани. Як болісний страх, так і тупа впевненість є бажаними станами свідомості. Хочу тільки попросити, якщо ця серія відео є для тебе корисною, то залиши відгук, напиши коментар, щоб ми теж розуміли, що варто йти в цьому напрямку. Як болісний страх, так і тупа впевненість є бажаними станами свідомості. Диявол хоче, щоб ми боялися, або щоб ми були самовпевненими, щоб ми надто були впевненими. Люди живуть в часі, але ворог, читаємо Бог, призначає їх для вічності. Так, ми живемо в часі, але наша природа призначена для вічності. Теперішність – саме та точка, в якій час торкається вічності. Чому? Тому що коли ми будемо переходити, то саме тепер ми перейдемо до вічності. Від теперішньої миті тільки від неї люди набувають досвіду. Дуже важлива фраза. Від теперішньої миті і тільки від неї люди набувають досвіду. Я набуваю досвіду в записуванні цих коротких відео. Часом вони, правда, довші. Але я набуваю досвіду. Ти теж набуваєш досвіду саме зараз, саме сьогодні, в цю мить. Тому що ця мить є постійно. Він хоче, щоб люди, Бог, постійно цікавилися чи то вічністю, тобто ним, чи теперішністю, думаючи про їхній вічний зв'язок чи розрив з ним, слухаючись сьогочасного поклику сумління, несучи сьогочасний хрест, приймаючи сьогочасну милість, складаючи подяки за сьогочасне задоволення. Чуєте? Бог хоче, щоб ми жили сьогодні. Ісус дав притчу, щоб не піклуватися про завтрашній день надто сильно, але сьогодні. Сьогодні робити те, що маємо робити сьогодні. Не відкладати. Якщо маєш можливість щось сьогодні зробити, постав на паузу, зроби.
Якщо вже відкладаєш дуже довго, не знаю, прибирання в кімнаті. Зупинись, зроби. Відкладаєш дуже довго розмову з мамою. Подзвони з татом. Подзвони, якщо вони, звісно, не живуть з тобою разом. Якщо посварився з кимось, то саме зараз, саме сьогодні найкращий час подзвонити, перепросити. Навіть якщо це людина завинила проти тебе, подзвонити. Бо Ісус в іншому місці сказав: мирися з твоїм противником, перш ніж він віддасть тебе судді, а суддя возному. Миритися з противниками ще поки ми тут на землі, тому що невідомо, що може статися з нами завтра, чи вже за годину. Кожної хвилини дуже багато людей помирає. Чи маємо гарантію, що доживемо до завтра? Тому сьогодні, тому зараз маємо можливість робити щось. Тому зараз заохочу, якщо згадаєш, що ображаєшся на когось, хтось тебе скривдив спеціально або не спеціально, подзвони, поговори, примирись. Можливо, це буде останній шанс це зробити. А можливо, ти будеш якраз тим світлом надії для тої людини. Теперішність – це саме та точка, в якій час торкається вічності. Від теперішньої миті тільки від неї люди набувають досвіду. Слухаючись сьогочасного поклику сумління, несучи сьогочасний хрест, приймаючи сьогочасну милість, складаючи подяки за сьогочасне задоволення. Диявол нас спокушає жити минулим, але послухаймо, що він ще цікавіше пише про майбутнє. <coughs> Набагато краще примусити їх жити в майбутньому. Чуєте? Набагато краще для диявола <coughs> примусити нас жити майбутнім. Чому? Думка про майбутнє збуджує надію і страх. Майбутнє – це найнестійкіша частина часу, бо минуле вже застигло, його вже не зміниш. Воно вже не зміниться, і теперішність, а теперішність у всій своїй повноті сяє вічним промінням.
Тому майбутнє невідоме, незнане, є зараз. Майже всі вади коріняться в майбутньому. Вдячність спрямована в минуле, любов у теперішнє, а от страх, пожадливість, хтивість і чистолюбство дивляться вперед. Чуєте? Вдячність може спрямована бути в минуле, любов в теперішнє, але ті стани, які так любить ворог нам насилати, вони з майбутнього приходять. Це страх, пожадливість, хтивість, чистолюбство. Задоволення – це просто частина процесу, який диявол пише, нам не потрібен, який ми радо б усунули. Диявол говорить, що радо б усунув таку річ, як задоволення. Якщо б при цьому можна було б не втратити гріха. Тобто диявол радо б заставив нас зробити гріх, не беручи теж по дорозі задоволення. Задоволення – це елемент, який вніс ворог, читаємо Бог, і який через те відчувається в теперішності. Натомість гріх, який є нашим внеском, внеском диявола, спрямований уперед, спрямований до вічності. Саме тепер планувати акти справедливості чи милосердя, які, можливо, стануть їхнім обов'язком завтра. Звісно, що ми не можемо так полишати все на самотік. Ми маємо певні речі собі планувати. Уявіть собі, якщо б не планувалися реколекції, якщо б не планувалися курси, якщо б не було заплановано службу Божу, що б це було? Певні є речі, які ми маємо планувати на день, два, тиждень, місяць, наперед. Щоб були вільні ті люди, з якими ми хочемо зустрітися, так. Але маємо більше жити зараз. Ми хочемо, щоб людина мучилася кошмарами майбутнього, щоб їй вважалися неминучі небезпеки для землі з боку неба чи пекла. Вчора зустрічався, а на момент виходу цього відео це вже буде, можливо, місяць, з людиною, яка має страхи, що буде після смерті. Чи буде небо, чи буде пекло, як там в небі, як там в пеклі, я не знаю, я там не був. Але я знаю одне, що Правильно жити, праведно жити – це має більшу гарантію, що попаду до неба. І жити в грісі, жити в блуді, в перелюбі, в сварках, вбивствах – більший шанс попасти не до неба. І про це ми з ним багато часу говорили. Твій підопічний повинен бути радше сповнений тривоги чи надії, чого саме не має особливого значення, пов'язаних із наслідками війни, аніж жити в теперішньому. Ми теж зараз маємо, на жаль, війну. І теж кожен там, де ми є, прилучаємося до перемоги, до боротьби. Так, як можемо, так, як вміємо. І диявол усіма способами хоче нав'язати нам тривогу, нам неспокій, страх. Це є природні явища, які викликаються такими подіями. Але християни мають надію. Мають надію, що війна не буде вічна. Війна закінчиться. І ті, хто захищав і помер, будуть в небі. Як ті, хто віддали своє життя за ближнього, за родину, вони будуть в небі. Це про тривогу, а тепер про надію. Він переконав себе, що воно буде приємне, тобто майбутнє. Доки його спокій зумовлюється таким чинником, це нам на руку, бо завдяки цьому спокоєві в людині накопичується дедалі більше розчарування, якщо так не стається. А отже й дедалі більше нетерпіння чи дратівливості, які вибухають відразу ж після того, як утрачено марні сподівання. Тому найкраще не мати якоїсь мрійливості, надії, але робити те, що від нас залежить вже сьогодні. З вірою, що Бог допоможе. Бо так і є. Якщо з другого боку людина усвідомлює, що в майбутньому на неї можуть чекати жахливі трагічні події, якщо вона молиться, посилюючи молитвою свої чесноти, щоб у всеозброєнні зустріти ті події, якщо при цьому все її єство перебуває у теперішності, бо лише в ній існують всі обов'язки, все милосердя, всі знання і всі задоволення, то такий стан людини є вкрай небажаний і проти нього треба вжити рішучих заходів. Чуєте, що він пише? Що диявол пише?
Якщо людина усвідомлює, що в майбутньому можуть чекати жахливі трагічні події, а ми не знаємо, що буде в майбутньому. Ми не знаємо. Зараз знаємо, що триває війна, і яка забирає багато життів, невинних. Несе зло. А що ми можемо зробити? Почати молитися, посилювати молитвою свої чесноти, щоб у все озброєнні зустріти ті події, які наступлять. Якщо при цьому все єство наше перебуває у теперішності, бо тільки в ній існують всі обов'язки, все милосердя, всі знання і всі задоволення, то саме такий стан є небезпечний для ворога, для диявола. Наш такий стан молитовний, з чеснотами, з розвитком, з прогресом, з любов'ю. Живе в теперішньому часі. Жити в теперішньому часі. Будь-яке природне явище не на нашу користь. Та й зрештою, як пише диявол, чому це створіння має бути щасливим? Це одне речення підсумовує все, що ми говоримо. Диявол не хоче, щоб ти був щасливий, щоб ти була щасливою. Будь-де, в сім'ї, на роботі, в суспільстві, в державі. Він не хоче, щоб ми були щасливі. І робить всі ці пастки, всі ці підлості, щоб ми не були щасливі. Важко, звісно, протистояти страхові, протистояти неспокоєві, але ми маємо дуже сильну зброю, ми маємо молитву. І ми маємо сьогоднішній день, в якому можемо зробити маленьке добро. Малесеньке добро. Вірю, що попередні мої заохочення хтось з нас прийняв на серйозно і позвонив, написав, поговорив, відвідав. Тому і сьогодні заохочую на такий акт милосердя до ближнього. Якщо будеш десь проходити на дворі, побачиш когось, хто плаче, підійди, обніми, підтримай, допоможи. Побачиш потребуючого, спробуй допомогти.
Хай те наше теперішнє будує наше майбутнє, але не навпаки. Хай не плани, мрії, надії майбутнього будують наше теперішнє, тому що воно так не діє. Наше зараз ставлення, наші зараз дії, вони будуть будувати наш день. Тому хай Боже благословення перебуває над кожним з нас, хай Його рука веде нас дорогою життя, дорогою надії. Надії на перемогу, надії на справедливість, надії на любов, надії на мир. З Богом! Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Амінь.